Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Коротше, я сьогодні вже думаю, ні, я не їду сьогодні в супермаркет, тому що, блін, я вже не знаю реально, що там брати. Там вже треба хіба що брати один і другий продукт і поєднати. Тому цього разу я поїхав у ларьок. І знаєте, що я купив? Hotdog у лаваші. Коротше, це так і називається. Hotdog у лаваші, покритий всяким різним соусом, називається барбекю, вона дала соус. Гірчицю я не хотів би, вона давала, бо я гірчицю не люблю. Ну, як люблю. Їсти можу, але потім противно і не можу. Кетчуп, майонез можу. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він пробувати hotdog у лаваші. Ші, ші. Коментарі цей раз зачитаємо у кінці. Тому поїхали їсти. Часу не особо так і багато, чесно вам кажу. Я, походу, сьогодні пізно дуже починаю зйомку, треба було в половині. Але вже що маємо, то маємо. Треба цінити час. Ну, думаю, що я встигну. Поїхали. Не тратимо час, а приступаємо до поїдання. О, треба було фоткатись голою шаурмою, а я, як завжди, у целофані. Все рівно, поїхали. 55 гривень, але смачно. Я знаю, що український блогер такий називається Чуш. Він постійно шаурми пробує у різних точках України. Хоча я особо не дивлюся, взагалі-то я ще так особо не подивився його повністю ролик. Я знаю, що він просто пробує шаурми. Так, треба попробувати подивитися, що він там каже на рахунок шаурми. Єдиний мінус шаурми, то що все стікає. Не люблю це. Тепер понятно, що треба, чому треба у целофані їсти таке. Подвійно. Дуже смачно. Поки що 9 з плюсом. Реально смачно. Багато мені вчора, ну я знаю, що мені в Директі написали, чому ти зачитав коментарі вже, як ти вже тепер читаєш в кінці. А я кажу, що взяв телефон, йому треба було віддавати. Тому й довелося мені спочатку зачитати коментарі, а потім почати відео. Вона каже, ага, зрозуміло. Добре, що зрозуміло. Тепер реагуємо на окремо все. Спочатку лаваш. Поїхали. Давно у нас, до речі, шаурми не було. Підтримайте вподобайкою.
Коротше, самий лаваш дуже класне тісто. Ну, тісті я поставлю 9 балів, смачно. Бачите, майже кожен мій ролик залітає до 15-10 лайків. Дякую, але деколи YouTube і списує. Ну, таке. Це якщо один відос у день. Якщо пару відосів у день, то вже нема того активу. Ну, сам винуватий. Сосиска, поїхала. Сосиска 9. Салатик. Солений. Салатик 8. Так, капуста, тобто. Морква. Так діло не піде, треба її розмотати. Так, ми кусочок відріжемо. І цей, так. Ой. Так. Давайте розріжемо. Щоб дати точну оцінку цим всім продуктам. Та ми вже дали майже, але ще моркву не можемо дати. Блін, воно все таке слизьке. Поїхали. Морква 8. Я таки обожнюю шаурми. Там ще щось було за 70 гривень. Думаю, нічого собі. Якась шаурма дорога чи що? Та 70 гривень, напевно, бургер коштує в Макдональдсі. А, навіть 100 з чимось. Зараз сама ж найшвидкіша їда це у Макдональдсі. Це понятно. В ларьках ще порівняно з Макдональдсом дешевше, але теж. Ну, бо самі розумієте, люди теж це готують, скуповують ці всі інгредієнти, за них треба що? Виплачувати. Дуже смачно, капець. Мені дуже сподобалось. Лиш би мою білу чистеньку футболку не обляпати, вона дуже біла. Треба її не обляпати. Так, з цього вже нічого не буде. Давайте дістанемо салфетки. Десь салфетки тут були? Угу. Так, тут немає. Тут є. Давайте дістанемо салфетки. Щоб доїсти цю шаурму. Так, як мені її? Тако. Добре, якщо я вже достав, то треба її їсти. Так, ось тако. Поїхали. Я зараз салфетку. Це херова ідея. Я зараз салфетку буду їсти, це буде херово. Все, не треба салфетки. Наше це?
Ой-ой-ой-ой, розніс по столу, будемо прибирати. Добре. Ставимо. Блін, треба все це прибрати. Так. Зараз ми це повитираємо. Я просто хотів телефон опустити на низ. Щоб я не нахиляв до вас вверх. І воно все не стікало по столі. Воно ще зараз на землю стече. Деніс Френдлі буде що? Прибирати. Мити підлогу. Я не хочу мити підлогу. Я лише хочу замітати. І витирати. Добре, тому я вас ставлю тут і доїдаємо вже на місці. Знову салфетка? Йоп твою. Нащо я ці салфетки достав? Все, поїхали. Вау, прикольно. Цей барбекю соус ще додає сочності. Клас. Давно шаурму не їв. Ми мали ще кусочок лише на YouTube Short. Ну нічого, на YouTube Short я інший контент вам дам. А на велике відео я хочу поїсти. Надоїло ці розривання, знаєте. То я не доїдаю, бо на YouTube Short лишаю, а то у результаті ще ніхто і не дивиться, навіть 500 переглядів нема. Коротше, я зараз це все доїдаю, а на YouTube Short я щось вам інше знімлю. Щось придумаю про паличку, виручалочку чи що, не знаю. О, смачний обід. Я, до речі, так їв ще в студентські часи, коли йшов з інституту, брав собі шаурму, правда, не за 55 гривень, а за 40, за 30, дешево бюджетно, з одною сосискою і так собі їв. На дворі чи в приміщенні.
Все-таки пригодилась. Треба нам кожне відео дійсно салфетки. Як в ресторані. У нас же були салфетки. Пам'ятаєте, як ми їли з вами у Болгарії, я весь час салфетки доставав з того, де я вас ставив на ту карабушку, то салфетниця називається. І витирався. Йо, я тоді штук, я не знаю, штук 10-15 міг тих салфеток взяти. Лиш би свою морду витерти аби. У нас лишається один салат. Звісно, я його що? Доїм, бо я його люблю. Ще соуса купа. Давайте вилочку. Так люблю все доїдати. Коли на одній маленька чіпсина, теж хочеться її доїсти. Не знаю, в дитинстві так привик все доїдати, все так подобається, все таке смачне. Ну, треба мати, знаєте, якщо ти в ресторані в чужому. Ну, там я вже в ресторані все, як ви бачили, не доїдав, бо просто не лізу, там дуже багато йде. А якщо маленький перекус такий міні, хочеться все доїсти там. Не знаю, якась така, як то порося, все до одної крихти. Ну, щось типу того, та. Але якщо ти при людях, ліпше не доїдати, щоб не показувати, що ти не нажера. Та. Тому можна там, типа, вам пораду дати, якщо ви хочете все доїсти, але ви при людях ліпше не доїдайте, не показуйте, що ви така ненажера. Ну, щось типа того, та. І що? Давайте достанемо хліб, аби це все облизати. Дома можна, тільки не при людях. Добре. У нас лишається ще пару. У нас ще є трохи час на ваші коментарі, ми зараз їх почитаємо. Так. Блін. На свої любимі шорти у капусту впав, нічого. Взяв. Чекайте, якщо милом, то воно потім пляму велику зробить. Нічого, тоді в стиральну машинку. Добре, на цьому все. Я би навіть десятку поставив, ну а що не вистачало до десятки? Та мені вроді все сподобалося. А, сосиска. Якась сосиска дуже солена. От через цю сосиску, тому 9 з плюсом.
Вона якась береш ту саму сосиску, ну, ми саму її перше їли, капецька дуже солена, дуже така присолена. Не знаю, якби не була така дуже солена, я б все-таки десятку поставив, тому 9 з плюсом. Ось вам і пояснення. А зараз час коментарів. Ідемо я читати. Ідемо читати. Sorry, дружні, я вас не зможу вам лайки поставити, якщо там коментарі написали, бо я поясню вчора про Lenovo, що зарядка поламалася, цілий день лишив, напевно, згоріло, я дав ремонт вчора повіз. І казав, що подивиться ремонтер, типу сусід. Ну, не знаю, подивимось, чи зможе зробити, чи не зможе. Якщо не зможе, буде капець, бо я 200 гривень майже потратив, без 5 гривень. Не знаю. Подивимось, тому я просто вас зачитаю, там вже потім перелайкаю, якщо буде що лайкати. 40 переглядів, до речі, СВС 138, ну, в принципі, хоча б більше, ніж ці всі коротше, поїхали. 17 лайків, дуже дякую за активність. Ну, якщо YouTube спише, то не дякую. Та. Поїхали. Так, 21 коментар, що реально 21 коментар? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Дуже дякую, великий актив, дякую. Але бачу, всі коментарі тепер написані. Окей. Айфон. Ну так, підписники в тебе класні, але перегляди на каналі днище. Ну, днище реально. Ну, шорти ще більш-менш 1000 переглядів, якщо повезе 2000. А того місяця одне відос вистрілив до 5000. Стоп, і ще як ми їли Pringles, теж 5000. Все-таки ще деколи везе мені, але деколи. Ну, 10 тисяч вже нереально набрати. Ну, такі вони справи. Алоне Париж, коротше, позбувайся цього слова паразити, Дениса, бо, коротше, реально вже достало, як ти говориш, коротше. Бачите, Алон Париж, це є, ну, реально нам приклад показав, як треба позбуватися слова коротше. <laughs> Так, Сантьяго ГЛ. Денис, коротше, не говори слово паразити, бо ти, коротше, вже достав. І, коротше, не завидуй іншим, а, коротше, йди до кінця. І, коротше, знімай відео, коротше, далі. Коротше, знімай відео, коротше, далі. Це називається рівень рофла до небес. <laughs> Антон Шатам. Коротше, надіюсь, YouTube не спише лайки. Ну, я теж так надіюся. Значить, хто це? Це вже гітарист, то я знаю, вуличний гітарист. Ну так, бо Смішарики відомий мультик, тому і набрав він актив. Хайпанув завдяки цьому мульту. А, ти про того чела, що я розказував, маленького школьника, що він набрав багато підписників, та? З смішариками, та? Ну та, може і це помогло, але я тут думаю більше. Щось знову ніс чухається. Більше відіграло роль тому, що. О, що мультик, що шорт сам залетів у нього. Ну, може, смішарики помогли, але шорт хештегів ставив, всяке таке, і залетіло, і набрав. Айфон, а ти попробуй наступного разу купити цей сік і добав кубики льоду. Ідея непогана. Ну, я би й сам попробував. Це гарний, смачний сік, апельсин, туди би кубики льду, і було би смачно. Нам коли Ми були в Болгарії, робили з кубиками льоду ці напої, але кажу, вони такі приторні, погані були. Треба ще зробити само, як то, в домашніх умовах кубики, щоб це зробити. Ну, десь була та заготовочка, що треба налити воду, поставити морозилки, вона десь за 24 то більше годин ставить, ну, робить його заморожувальним і робить кубики. Треба десь затестити, та якщо найду, ну, можна це зробити, коротше, так. І вам зняти чи показати. Да, Рафаэль, я рад за тебя, что ты смог набрать так много подписчиков. Жаль, тебя не смотрят. Ну та, ну кажу, підписуйся з шортів і Федеріко Фелліні. А ну не дивляться, то не дивляться. Може, Маша, оця Люлі-Люлі за пару місяців набере переглядів. То і не дивно, чому зараз, наприклад, на цю часову версію навіть 300 переглядів нема, бо саме Люлі-Люлі тільки 200 тисяч набрав, навіть півмільйона нема. Що коли Михайло Степкін вистрілив до 50 тисяч, там вже на Ванці станції, це за місяць вже було десь 10 лямів чи 12, ну маєте результат. Як може набратися моя часова версія хоча б 1000 переглядів, якщо оригінал навіть півмільйона не набрав? Треба, щоб оригінал хоча б мільйон, то більше набрав 5 мільйонів, тоді є шанси на часову версію. Ну, ви самі розумієте, я просто дав надію цій пісні, що десь подивляться, вона розкрутить її, і може десь за 2-3 місяці там може буде 2-3 тисячі переглядів на цій часовій версії. Не гарантія, але надіятись треба. Не знаю, щось типа того. Так, це ведмедик дружній. На великому стадіоні 17 тисяч людей по місяці. Ну, хіба великий стадіон, та це хто у нас? Булгакова Дар'я. Мне всегда, когда идет дождь, хочется спать. Ну, у мене деколи таке є, ну не завжди, але найбільше це відчуття вечором. Якщо лиє дощ, тоді хочеться, та. Даріо Салві, дякую, заспокоївся. Ну, але доща взагалі не чути в цьому відео. А ну, дивіться. Де мій?
Це п'ятизначне число. Це дуже багато, щоб ви розуміли.
Ну, трошки чути, як дощ може лиє, а може це просто шипить відео. Не знаю. Ну, сьогодні у нас гарна погода. Класна погода. Коротше, нема доща. А вчора я думав, що... Ну, якщо чути було вчора під відео дощ, пишіть в коментарях. Антоніо, що там? Уже часова версія набрала більше 100 переглядів. Це вже великий результат, так як в тебе всі відео таких переглядів не набирають. Ага, дуже великий. Якщо що, як в тебе всі відео таких переглядів не набирають. Всі відео. Всі відео ні, але деколи буває, що вистрілюють до 100 переглядів. От, наприклад, це ясно. Було тепер десь, а вже давно було. Десь було ще 100 переглядів. О, оцей вафельний, 123. Так, ясно, що це рідко, але деколи ще до 100 дивляться. Ну, це слабенький результат. Нічого сказати. Лолотрек, не звертай уваги на інших, скільки у них підписників. Йди до кінця і продовжуй знімати відео. Дякую за мотивацію. Мотиваційний комент. Антонія 110, вітаю тебе з 18 тисяч підписників. Прийми щирі вітання. Дуже дякую тобі, Антон. Твої вітання моєму серці назавжди.
Так, о, Брайан Макс, поздравляю з 18 тисяч підписчиків, желаю набрати 20. Дуже дякую. Ого, Брайан, даже сам Брайан поздравив. Так, тільки галочки нема. Ну, розумієте, я на нього завжди казав, що це фейковий Брайан Мапс. За що я хочу у тебе попросити пробачення, Брайан Максе, бо того, що ти не фейковий Брайан Мапс, ти Брайан Макс. Ти відрізняєшся від Брайана Мапса, тому що ти Макс, ти Брайан Макс, а він Брайан Мапс. Є різниця, тому не путайте. Це не фейк, це оригінал. Так. <clears throat> Вікторія 1204. Так, все правильно сказав. Потрібно самому добиватися своїх цілей, а не тупо просто сидіти на дивані і завидувати іншим. Все правильно, Вікторія. Треба самому добиватися своїх цілей. Ну, знаєте, є такі канали, що ти не можеш просто. А, ти маєш на увазі загалом? Ну, загалом там можна добитися якихось цілей, якщо багато старатися, та добиватися цілі. Але, як, наприклад, ми говоримо про YouTube, заробіток тут дуже важко, це раз, а по-друге, якщо ти хочеш багато підписників, це не завжди може вистрілити, навіть 10 тисяч це дуже важко набрати, того що, ну, шорти мені помогли. А я такі канали, я пробував Бруно розкрутити, він навіть 3 не зміг набрати, ну, 2 хоч зміг набрати тисячі, але 3 тисячі, вже 4 не потягнув. Не пішов актив далі, не захотів YouTube попросту його далі рекомендувати. Все, пішов на дно канал, хоча я загружаю його далі. <laughs> Ну, тут уже моя справа. Та. Тобто, кимось каналам хоче YouTube допомогти, комусь не хоче. Тому тут така справа, залетить, не залетить, піде, не піде. Ну таке, розумієте. Єкатерина Чернишова. Ура, купил новый вкус Річ. Молодець, реально попробуй в следующий раз Річ з кубиками льда. Якщо я зроблю ці кубики льда, звичайно, ми купимо і затестимо. Тому такі справи. Я ще хотів купити напій Сандора, но, блін, такі ціни на Сандору 60 гривень, 70, така велика бутилка. А маленька би, по ідеї, 50-40 мала би коштувати, а маленької немає. Ха-ха. Тому брати не буду. Вуличний гітарист. Ну так, потрібно не дивитися на інших, а самому добиватися цілей, а не чекати чудо. Повністю з тобою згідний. Виноградова Мія. Я думаю, что со временем часовую версию, возможно, хотя бы 1000 просмотров посмотрят, но это не точно. Все зависит от реков Ютуба, рекомендацій Ютуба. Так, бо то типа чи. Ну, тут залежить взагалі то чи оригінал хайпане. Якщо зараз 200 від сили 300 тисяч, вона там типа записувала ці веселі пісеньки, дві записала. Ванька Встанька, Ведмеді Балалайки. 1 і 2 пісні набрали хорошу суму переглядів, але вона записала вже нормальну пісню, не веселу, просто таку у жанрі кохання, як це, любовну пісню, вона лише зібрала 300 тисяч. Ну це вже знову весела пісенька, що по ідеї є шанси, що вона би мала вистрілити хоча б за пару місяців до ляма переглядів. Але може бути, що вона скотилася і вже її слухати не будуть. Тут я просто повірив у надію. Якщо не буде надії, ну хоч 100 переглядів теж радуй. Хизи, хизи, нічого сказати. Та. Так, далі. Україна найкраща. Та байдуже, малий чи великий, люба людина абсолютно в будь-якому віці може досягнути успіху. Головне бажання і старання. Все правильно. Головне старатися і вірити. Так.
Але просто бажання і старання, та, і велика праця. Велика праця — це дуже багато працювати є. Ну, знаєте, є така робота, що дуже багато треба, дуже важко треба працювати, і це людину дуже сильно убиває. А є така праця, що через те, що ти дуже розумний, ти знаєш, що де робити, знаєш фішки, знаєш теми, і ти важко не працюєш, а тобі виходить. Ну і тому хтось по-дурному паше, хтось легко паше. І, звичайно, везе тому, хто легко, та, але все це дуже важко, та, дуже все складно, я не знаю. Добре, дружні, це були всі коментарі під цим відео. Дякую, що ви їх залишали. Дякую, що ви подивилися це відео. Не забувайте також його прокоментувати, поставити лайк, якщо це можливо, і підписатися на канал. З вами був Денис Дружній. Радий був вас вітати на своєму каналі. Всім гарного дня, всім пока! До речі, у мене сьогодні реально гарний день. А напишіть в коментарях, як у вас він.